Уночі та зранку на Нікопольщині не вщухали обстріли. З градів окупанти атакували райцентр, а зі ствольної артилерії накрили вогнем і Марганецьку громаду. Пошкодили сільськогосподарське підприємство та електромережу. Ніхто не постраждав. Неспокійно на Нікопольщині було і протягом четверга. Ворог атакував район з артилерії та безпілотника. Поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. Парк спецтехніки поповнився водовозом. У Покрові комунальники отримали нову автоцистерну. Посприяло цьому посольство Швейцарії в Україні. Після підриву Каховської ГЕС воно одним із перших відреагувало на ситуацію із питною у місті, кажуть у мерії. Водовоз має ємність 6 кубічних метрів, у ньому є термоізоляція, завдяки чому можна буде уникнути температурних коливань води. Підтримка тих, хто ціною власного життя тримає кожен сантиметр української землі. Нікополь продовжує допомогу фронту. Цього разу на потреби військових місто передало джерела резервного живлення, генератори та зарядні станції. Їх придбали коштом місцевого бюджету.